Чи повірите ви мені, якщо я скажу, що я не фанатка романтезі? Тобто, щиро, мені подобаються історії, в яких є любовні лінії, але якщо це основна лінія, то це зазвичай викликає у мене трошки неприємні емоції. Зазвичай я просто не обираю такі книжки. Але, попри це, вважаючи «Четверте крило» саме таким романтезі, я все ж таки взяла його, тому що я жертва маркетингу, і прочитала його десь майже через рік після того, як придбала, і закохалася у цей світ. Тому що там є дракони. Тому що там є дракони. Окей, якщо серйозно, то привіт, мене звуть Вен Теманн, і це Книжковий CAS. На моєму каналі колись вже було таке відео, це насправді була колаборація з іншою сімеркою, і з того часу чомусь я більше й не випускала подібних відео. Тому я вирішила, що нарешті треба спробувати і зробити щось нове. У мене було купа ідей того, яких персонажів можна створити. Я маю стільки фандомів, які мені подобаються, що їх дуже важко перелічити на всіх пальцях рук і ніг, і саме тому я відкладала вихід цього відео аж так довго. Але в результаті нещодавно, точніше, трохи більше місяця тому, майже 2 місяці тому, я прочитала «Четверте крило», і чомусь воно настільки мені сподобалося, що я почала задумуватися про те, аби створити персонажів звідти в Sims 4, що ви, власне, зараз і бачите на своїх екранах. Невеличкий екскурс про те, що таке «Четверте крило» і з чим його їсти. Це книга Ребекки Ярос. Наразі відомо, що планується 5 частин. Уже вийшло 3, українською 2. Третя частина, здається, анонсована, але я її ще навіть не передзамовляла, тому що я нещодавно лише купила другу, і невідомо, коли я доберуся до неї в своєму списку to be read, але <laughs> сподіваюся, що незабаром. У цьому світі нам достеменно невідомо, які є ще території, крім так званого континенту, а сам по собі він фактично поділений на 3, можна навіть сказати, 4 території. Одна із них – це Наварра, країна, з якої походить наша головна героїня Вайлет Соренгейл, створення якої ви зараз бачите, і вона поділена на провінції. Одна із них – це провінція Тирендор, але про неї я згадаю пізніше в трошки іншому контексті. Інша країна, яка також тут існує, це Поромієль, і в неї є, здається, 2 чи 3 провінції, здається, 3? Я чесно не пригадую. Вона межує із так званими безплідними пустощами, де нічого взагалі не росте. І людей, звісно ж, там також немає. Принаймні, наразі нам відомо десь ось стільки. Раніше між Поромієлем та Наварою велася війна. Зараз вона ніби трішки підзатихла, але бойові дії все ще ведуться на кордоні.
І ведуться вони незвичайним способом, принаймні не таким, як у нас, а трошки більш фентезійним, тому що у цьому світі люди можуть пов'язувати себе з різними істотами. У Наварі ці істоти – це дракони, звідси й назва «Четверте крило». Власне, вершники на драконах – це одночасно найпрестижніша і найнебезпечніша професія. І вивчитися на вершника можна у коледжі Базгіат. Це військовий коледж, у якому є 4 різні факультети, скажімо так. І наша головна героїня Вайолет спочатку хотіла бути писаркою. Вона тренувалася для цього все своє життя, вона навчалася, вона готувалася бути тією, хто записує історію. Це теж фактично одна із найпрестижніших посад, тому що, окрім того, що вони записують історію, вони ще й приносять новини, з якої далі військові планують свою стратегію. Але їй не пощастило, скажімо так, мати матір, яка є генералкою Наварри, і в тому числі генералкою-вершницею. Старші сиблінги Вайолет, один із яких мертвий, обоє були <laughs> вершниками, і, звісно ж, матір Вайолет вирішила, що і її наймолодша донька, попри те, що вона не надто для цього підходить, повинна теж стати вершницею, щоб тримати планку сім'ї. Думаю, із такої невеличкої передісторії Вайолет можна зрозуміти, що вона взагалі не була готова до цього. В неї було лише півроку для того, щоб підготуватися до вступу, який сам по собі вже є небезпечним, а навчання далі настільки смертельне, що реально просто персонажі помирали як мухи. Це навіть не зовсім спойлер, тому що на самій книжці на обкладинці написано «Лети або помри». Чесно, навіть якщо ти полетиш, то, ймовірно, теж помреш. Але неважливо. Наша Вайолет – це трошки незвичайна дівчина, але я би не сказала, що це робить із неї Мері Сью, що мені насправді дуже сподобалося, хоча я і очікувала, що вона буде більш Мері Сьюшною. Сама Вайолет доволі розумна дівчина, освічена, вона начитана, вона, окрім того, що знається на історії своєї країни, так ще й знає про деякі більш фольклорні елементи, які не те, що були зараз популярними у їх суспільстві, але все ж таки пізніше вони дуже навіть стануть їй в нагоді. Вайолет, окрім того, має синдром Енлерса-Данлоса. Звісно, в книжці це так не названо, але авторка сама підтвердила, що вона взяла цей елемент із власного досвіду, тому що і в неї, і у її синів є цей синдром, і він проявляється у кожної людини по-різному. У Вайолет він доволі болючий, тому що вона постійно відчуває біль у тілі, у суглобах, вона постійно щось ламає, розтягує, вона постійно раниться, і через це в неї дуже часто бувають різні пов'язки, що я намагалася імплементувати якось у її образи. Ще одна особливість Вайолет – це те, що у неї волосся, яке на кінчиках починає ставати срібним. Через це її потім дехто і називав срібна. Це наслідок того, що під час вагітності її мама хворіла на якусь там чуму, яка в них тоді була поширена. Здається, це була не чума, а якась інша хвороба, але, скажімо, <laughs> це була якась хвороба, наслідок якої проявився ось так здоров'ям Вайолет, якого майже немає, і ось цим волоссям, яке на кінчиках втрачає свій колір. Сама по собі вона описана як доволі бліда, знову ж таки, тому що вона сама по собі доволі слабка. Худенька, низенька, нижча за більшість своїх однокашників в коледжі. Також, якщо не помиляюся, в неї сірі очі, принаймні так я її зобразила, ну і про волосся я вже сказала. Мені здається, що Вайолет – це не одна із тих сильних персонажок, тому що насправді вона тут все ще доволі сильно залежна від інших персонажів, і не лише в такому здоровому сенсі, в якому можуть залежати абсолютно всі здорові люди. Ні, вона моментами просто не розуміє своєї сили, доки їй на це хтось не вкаже, доки їй хтось із чимось не допоможе. І це не робить із неї прямо таки сильну, потужну персонажку, якою, наприклад, є Джуд Дуарте із «Жорстокого принца». Але, звісно, ми їх тут не порівнюємо, це дуже різні персонажки. І все ще Вайолет для мене дуже цікава, тому що спочатку я очікувала, що вона буде такою, скажімо, трошки начитаною, звісно, але, можливо, не зовсім дружила би з логікою. Але я дуже приємно була здивована, коли читала книгу і зрозуміла, що насправді Вайолет дійсно знає свою справу. Я говорю про писарство зараз. Вона знається на стратегії, вона знає, як придумувати різні плани, вона знає, як правильно аналізувати інформацію, і це дуже важливо в її професії вершниці. Але, звісно ж, куди без якихось дурниць, інколи вона робила абсолютно тупі речі, але, звісно, під емоціями ми всі можемо інколи давати слабину і робити щось не зовсім обдумане. Тож вона здавалася мені доволі цікавою, живою персонажкою. Що мені не дуже в ній подобалося, це знову ж таки ось ця залежність від чоловіків і загалом від персонажів довкола. Але окей, ми тут не гіпераналізуємо цих персонажів. Якщо так трішки зазирнути в майбутнє, піти далі перших кількох розділів і згадати про її силу, думаю, оскільки вже скоро третя книга українською виходить, то це не буде особливо прямо суперспойлером. Вайолет пов'язала себе не з одним, а з двома драконами. І для мене поки що загадка, яку саме силу їй в кінці кінців дасть друга драконка, тому що Андарна була на цей момент зв'язання ще зовсім дитиною, і сили в неї були трошки незвичні. А ось її, скажімо, основний дракон, Терн, дав їй силу блискавки. І це дуже цікаво обіграно було в книжці, коли вона ніяк не могла використати цю силу, доки не потрахалась. Просто вау!
Вау! <laughs> Оце, власне, ті елементи, які мені не дуже подобаються зазвичай у книжках. В принципі, не дуже люблю, коли вони постійно повторюються. Одна-дві сцени, коли вони дійсно розкривають почуття персонажів, це класно, особливо, якщо вони добре прописані з нормальною термінологією. Але коли це просто здається в кілька розділів поспіль, то, ну, трошки починає дратувати насправді. Але після того я дочитала книжку і далі було знову ж таки цікаво. У цій книжці дуже багато махачів, величезних батальних сцен, тому що, ну, звісно ж, вони бляха б'ються на драконах. Тож, в будь-якому разі, загалом книжка мені сподобалась. Але я думаю, що я підсумую цю думку ще після того, як ми поговоримо про другого нашого персонажа, і це Зейден. Зейден Ріорсон, або як його переклали українською, Ксейден. Щоб зрозуміти, хто такий Ксейден, нам потрібно повернутися на кілька років назад, якщо точніше, то на 5. За 5 років до початку подій першої книги сталося повстання, яке люди народу Ксейдена називають відступництвом. Власне, його батько був одним із вершників, і він вирішив повести свою провінцію Тирандор у повстання проти решти королівства, тому що вони, скажімо так, дізналися деяку інформацію, яку дуже вміло приховував Базгіат і загалом верхівка цього королівства, і вони хотіли, щоб цю інформацію розкрили, але їх не послухали, тому почалося повстання. За це відступників або зрадників, звісно ж, стратили, а їх дітей, таких як Зейден і його велика-велика кількість друзів, дітей-відступників, отримали від драконів мітки, які символізують їх відступництво, і ще й тепер зобов'язані вступати до коледжу Базгіат або померти. Замість страти Ксейден добазарився, скажімо так, щоб їх відправляли саме в цей коледж, на найнебезпечнішу посаду, де дуже легко померти, і фактично це страта просто розтягнута у часі. Таким чином, родина Соренгейл ненавидить родину Ріорсон, родина Ріорсон, яка складається з Зейдена і <laughs> його двоюрідного брата, і решта відступників ненавидять родину Соренгейл. Але, попри це, Ріорсон зміг стати фактично одним із найсильніших вершників свого покоління. Мало того, що він суперкрутий вершник, так він ще й капітан четвертого крила. А бути командиром крила – це найвища посада, яку можна отримати за навчання. Тож, погодьмося, він потужний. Ребекка Ярос постійно наголошує на тому, що Зейден Ріорсон не білий, що з одного боку може здатися, типу, окей, чувіха, перестань про це постійно говорити, а з іншого боку, я дуже її розумію і навіть поважаю в цьому плані, тому що whitewashing персонажів – це те, що мене дуже дратує, і я бачила фанарти з білим Ксейденом Ріорсоном, і це мене теж виводило із себе. Навіть до того, як я прочитала цю книжку, я вже знала той факт, що автор постійно про це нагадує. Вже тоді мені не подобалось те, як його деколи зображають. На щастя, більшість фандому все ж таки поважають це і створюють його таким на своїх артах, яким, власне, його представляє авторка. Знову ж таки, точної раси не було вказано, і більшість того, що я бачила, його все ж таки зображають більш таким brown-skinned, і, в принципі, актори, про яких ведуться спекуляції, що вони гратимуть його в екранізації, а так, до речі, буде екранізація, більшість із них теж мають таку, я би сказала, більш навіть латиноамериканську зовнішність, щось в тому дусі. Тож, так чи інакше, у нього смаглява темна шкіра, чорне волосся і чорні очі з золотим вкрапленням, які називають оніксовими. У книжці їх постійно Вайолет називає оніксовими, і третя частина називається «Оніксовий шторм». Що це значить, я не розумію, але це трошки лякає насправді, тому що книжка заявлена як Enemies to Lovers, і не дай Боже, те, що вони стали lovers в першій частині, означає, що трушний lover, який був до того enemy, з'явиться пізніше. Це мене лякає. Також, звісно ж, як один із найпотужніших вершник, Ксейден Ріорсон, такий типово накачаний, великий, але не перекачаний, здається, доволі вправний, міцний і дуже класно літає. У нього фактично одна із найбільших драконів, але найбільший це Терн, той, який у Вайлет. І, о чудо, в ході книжки ми дізнаємося, що Терн і його драконка, чиє ім'я я, на жаль, забула, коханці. Фактично, можна сказати, що вони одружені по-драконськи. Тому у Ксейдена і Вайлет незвичний зв'язок, як для вершників. І, напевно, це і стало таким поштовхом до їх стосунків, тому що, попри те, що у них до цього були якісь там почуття одне до одного, але вони не робили до цього якихось прямо рішучих кроків, а після пов'язання, звісно ж, все значно змінилося, їм стало значно легше знайти спільну мову, хоч вони все ще багато сралися певний період, але поступово Вайолет зрозуміла, що ці діти повстанців не винні у діях своїх батьків, вони не хотіли цього, вони не хотіли цих страждань, і, звісно ж, вони ненавидять тих, хто вбили їхніх батьків. Тому вона почала трошечки більш лояльно ставитися до Ксейдена і його друзів і дала волю своїм почуттям. Сам Ксейден – це доволі цікавий персонаж. Я би не сказала, що я супер його фанатка, тому що мені зазвичай у книжках подобаються ньорди.
А Ксейден все ж таки далеко не ньорд. Тобто так, він знається на стратегії т.д. і т.п., але це не робить із нього ньорда. Він якраз таки сильний воїн, мачо, хоча, звісно ж, не токсичний. Але попри те, що він не зовсім мій книжковий типаж, все ж таки їх динаміка із Вайлет мені доволі сподобалася. Враховуючи, що я читала це переважно заради драконів, то їх любовна лінія насправді, якщо не рахувати деякі моменти, вийшла доволі цікавою і, я б навіть сказала, органічною. Поки це відео ще не закінчилося, згадаю про кілька цікавих фактів. По-перше, ми не знаємо, в яких саме рамках історично вони живуть, тобто віднести якось до нашого реального світу важкувато, тому що в них начебто є якісь технології, але водночас світ відчувається таким мало не середньовічним. Коротше кажучи, доволі важко зрозуміти, який саме у них світ. Ще, до речі, я забула згадати, що Пороміель, країна, яка фактично ворогує із Наварою, має також своїх вершників, єдине, що їх називають льотчиками, і літають вони на грифонах, які значно менше за драконів, але чомусь все ще дракони доволі непогано так програвали інколи цим грифонам. Ще факт, який постійно просто змушує цей фандом помирати в душі, це те, що вони, персонажі-вершники, коли літають, носять такі окуляри, які ви можете побачити і на Ксейдені, і на Вайлет. І я не знаю, чому це так сильно турбує фандом і чому вони з цього угорають, хоча мені здається, що це дуже прикольна ідея. Там доволі детально описано те, що у них після довгих польотів навіть залишаються від цих окулярів сліди на шкірі. І це реалістично, це класно, тому що якби вони просто літали в повітрі без оцих штук на величезних швидкостях на своїх гігантських драконах, у них би, не знаю, мали би випити очі чи щось, <laughs> тому що неможливо фізично перебувати на такій висоті, літати на такій швидкості і без таких окулярів. Тому я знайшла їх, принаймні щось подібне до того, що описано в книжці, і начепила на персонажів у їхніх льотних костюмах, тому що це дуже класна деталь, яка мені справді запам'яталася і сподобалась. Форма студентів квадранту вершників переважно складається із чорного одягу, але я там, як можете помітити, одягала їм у спортивний одяг такі більш сіро-бежеві туніки, сорочки, штани, anyway, тому що, власне, там такі описано, що вони на заняттях на килимі, це їхні бойові тренування, займалися у ось такому одязі. Офіційний образ Вайлет натхнений однією із крайніх подій у книжці, коли в них було святкування на честь річниці перемоги над повстанням, і вона одягалася в ось таку форму. У них там є кілька затверджених форм, які студенти-вершники можуть одягати, і, власне, це те, що обрала вона.
Офіційний образ Ксейдена взятий більше із кінцівки книжки, із останнього розділу, принаймні, мені здається, що він в чомусь подібному там був. А от образи для вечірок у Ксейдена, по-перше, теж приблизно в такому ж стилі, я не знаю, що би він міг одягнути, тому одягла його ось так. А у Вайлет він натхнений артами із другої книги, яку я ще не читала, але я вже бачила якісь зображення і вирішила, що ця сукня непогано вписується. Найбільшою, напевно, проблемою при створенні цих персонажів було знайти волосся для Вайолет. Як бачите, її косичку ось цю, як у Юлі, <laughs> заплетену в корону, я не змогла знайти такою, щоб там були ще й білі прядки, але ось розпущене волосся вдалося знайти, і я була цьому дуже рада. А загалом, насправді, мені здається, що це такі іконічні вже образи персонажів у буктоці, загалом в книжковій індустрії, що їх доволі неважко відтворити, навіть у Sims. І мені дійсно сподобалось їх створювати, тому що ось це, коли ти бачиш, як з кожною новою деталлю персонаж стає все більш схожим на те, що ти уявляєш в голові, це неймовірне відчуття. Мені дійсно сподобалося, і я навіть трошки пошкодувала, що не зробила цього раніше. Так чи інакше, цю книгу я, напевно, дійсно рекомендую до прочитання тим, хто любить фентезі. Звісно ж, попереджаю, що якщо вам не до вподоби, коли є багато любовних якихось ліній, то навряд чи вам прямо супер це сподобається, але історія цього світу, історія цієї країни, таємниці, які там приховуються, і самі по собі дракони і їх, скажімо так, механіки, це дуже цікаво і мені дійсно сподобалося. І моменти, коли персонажі літали на драконах або взагалом із ними взаємодіяли, це дійсно класні моменти. Ще тут дуже багато комедійних моментів, з яких я просто сиділа, угорала, як не знати що, але водночас тут є і сумні моменти, які, звісно ж, потрібні для того, щоб створювати якийсь баланс, контраст, щоб викликати емоції, тому що це все ж таки не книга в жанрі комедії, тому тут і смертей, і загалом якихось сумних подій також вистачає. Загалом це чудова книжка. Щодо другої і тим паче третьої частини ще не знаю, але сподіваюся, що мені так само сподобається. І якщо ви почитаєте, то сподіваюся, що і вам сподобається. А якщо ви вже читали першу, другу, можливо, навіть третю частину, напишіть у коментарях, як вам ця книга, що ви думаєте про неї і чи будете рекомендувати іншим людям. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А також я, звісно ж, дякую своїм неймовірним спонсоркам і патронкам, патронам і спонсорам, які продовжують мене підтримувати.
Це щось надзвичайне, і мені дійсно дуже приємно, коли згадую про те, що у мене є спонсори, тому що, як на мене, найвищий показник того, що ці відео не байдужі. Ви також можете до них приєднатися за посиланнями унизу, але навіть ваш перегляд і звичайні взаємодії із відео – це вже значна підтримка, тож дякую всім за перегляд. З вами була Вен, побачимось у наступному відео. Па-па!